У Полтаві на Соборному майдані готують до відкриття будинок Святого Миколая.
Ми почали прикрашати будиночок, оздоблювати його гірляндами, виймати всі ті прикраси, які ми назберігали за багато років, для того, щоб це було відчуття, що це дійсно казкове місто. Відкриття буде третього грудня. Ми завжди неділю перед святом Миколая робимо відкриття. третього грудня о дванадцятій годині ми запрошуємо всіх на відкриття і чекаємо вас в резиденції Святого Миколая.
Цьогоріч до відкриття будинку Святого Миколая у Полтаві готуються раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано з переходом православної церкви на новоюліанський календар, згідно з яким День Святого Миколая припадає на шосте грудня. Про це розповіла керівниця благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Уперше будинок Святого Миколая у Полтаві запрацював дві тисячі п'ятнадцятого. Прикрашають будинок та пакують подарунки до різдвяних свят волонтери.
У підготовці до свята бере участь дуже багато людей. Це у нас така велика команда волонтерів. Інсталяція ще не завершена. Остаточний варіант інсталяції ви зможете побачити третього грудня.
Цьогоріч ми готуємо сюрприз, сподіваюся, що він вдасться. І Миколай, він просто пожалівся нам, що йому мало місця, і ми хочемо обладнати йому трошечки краще місце, де він міг би приймати діток. У нас дуже класний Миколай, це наш переселенець Роман, він з Харкова. І у перші дні війни він переїхав до Полтави. Волонтери у нас тут біля собору роздавав одяг іншим переселенцям, хліб.
Небайдужі вже почали привозити подарунки для малечі. В основному закупляють солодощі, каже волонтерка Ірина Шабельник.
Частенько привозять багато подарунків, знаючи, що дітки, діткам будуть це дарувати. Зазвичай люди самі знають, самі приїжджають до нас.
Ми кожен рік до Дня Миколая привозимо діткам подарунки. Хто як не ми? Щоб в дітей хоч щось було, крім війни.
Миколай зустрічатиме дітей в день самого свята, шостого грудня, та всі вихідні з дванадцятої до дев'ятнадцятої.
Небайдужі, от волонтери можуть долучитися до цієї акції і принести подаруночок, щоб подаруночок могли подарувати іншим дітям, які от, власне, не мають можливості, там, чи їхні батьки не мають можливості купити їм той подаруночок.
Я часто бачу, як вже дорослі діти, вони вірять, що Миколай справжній. Миколай в цьому місці це, ну, це дійсно місце добра в Полтаві. Ти сам надихаєшся. Я знаю, що після таких днів приходжу додому, і ти розумієш, що ти живеш недаремно, бо ти, ти зміг віддати добро.
Будинок Святого Миколая працюватиме до шостого січня наступного року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.